Одному приладі. Керамічна антипригарна поверхня дозволяє готувати із мінімумом олії чи масла. Завдяки новітнім технологіям покриття надійно з'єднується з основою мультиварки, утворюючи гладеньку і щільну поверхню. Ємність для готування легко знімається, тож помити її простіше простого. У якості бонусу ви отримаєте кришку із загартованого скла, що щільно закривається завдяки силіконовому обідку. Також ви отримуєте кошик для смаження у фритюрі. Він має спеціальне кріплення для фіксації на мультиварці, щоб з їжі стекли залишки олії. І це ще не все. Ви отримуєте решітку для приготування на парі соковитих овочів. Почніть насолоджуватися смачними та вишуканими стравами, що готуються швидше і легше, ніж раніше. Замовляйте зараз.
Готуйте корисні страви, економте час та місце з мультиваркою від Делімано. Вона замінить мінімум 8 різних приладів на кухні. З мультиваркою Делімано усе просто.
Тільки цього літа спекотні пропозиції від європейських брендів. Обирайте кращі товари для дому, кухні, здоров'я та відпочинку від торгових марок Topshop, Делімано, Вокмакс та Дормео. Накопичуйте суму своїх покупок протягом літа і отримуйте подарунки. Мультиварку Делімано 8 в одному, парову швабру H2O Elite, подушку Дормео, фітнес-взуття Вокмакс та багато інших зіркових товарів. Купуйте товари провідних європейських брендів та отримайте свій зірковий подарунок.
Ісла. Голос потрібен усім. Ісла. Голос потрібен усім.
Зустрічайте Ukraine Trophy 2013. Три регіони нашої країни. Тільки для справжніх чоловіків. Ukraine Trophy 2013. Додаткова інформація на офіційному сайті ukrainetrophy.com.
Телекомунікаційний партнер каналу Група компанії Адамант. Адамант – надійна платформа для вашого бізнесу. Смерть одного дарує життя іншому. Так у всьому світі рятують десятки тисяч людей. В Україні пересаджують органи лише від родичів. Олені Піпії ніхто не може допомогти, крім її сина, якому 12 років.
Добрий день, пане президенте. Дозвольте взяти в мене нирку. Врятуйте мою маму.
Розіграш від Імідж Клуб. Замовляйте будь-який товар за безкоштовним каталогом та вигравайте головний приз 275 тисяч гривень, автомобіль вартістю 100 тисяч гривень та спеціальний приз 50 тисяч гривень. Отримати каталог можна за телефоном 0800 30 20 20. Скористайтеся шансом отримати позашляховик, грошовий приз та спеціальний приз. Замовляйте якісні товари за безкоштовним каталогом. Чекайте саме ваше ім'я серед переможців. 29 червня о 10:00 на Першому національному.
Генеральний спонсор програми Банк Хрещатик. Відкритий банк.
Вітаю вас! Я Юлія Бенкендорф і до вашої уваги прогноз погоди в Україні на неділю 23 червня. Цього дня весь православний світ відзначає Трійцю. Україною пройдуть дощі з грозами, утім температура повітря залишиться високою. Далі розглянемо метеоумови кожної частини України більш детально. На заході мінливу хмарність вранці замінять дощі з грозами ввечері. На Закарпатті паводки. Ртутні стовпчики піднімуться до 24-26 градусів вище нуля. Вітер змінних напрямків 5-10 метрів за секунду. А метеочутливим людям варто втриматись від перенавантажень. У північній частині очікується невелика хмарність. Лише на Житомирщині у другій половині дня пройдуть дощі з грозами. На решті території сухо. Буде тепло від 25 до 27 градусів. На сході України від Харківщини до Донеччини без опадів. Сонячно, часом з'являтимуться хмари. Синоптики прогнозують високу температуру 25-27. Вітер змінних напрямків 5-10 метрів за секунду. У центральній частині від Дніпропетровщини до Полтавщини сонячно. На решті території мінлива хмарність. А у другій половині дня можливі дощі з грозами. Термометри показуватимуть 26-28 тепла. У південних областях і в Криму майже на всій території сонячно, невелика хмарність, а на Одещині пройдуть дощі з грозами. На півдні буде спекотно 29-31 градус. Порадує відпочиваючих і температура води в Чорному морі в межах 28-30 вище нуля, у Азовському – 30. У Києві сонячно, без опадів і тепло. Синоптики прогнозують плюс 27. 24 червня погода не зазнає особливих змін. Буде тепло, подекуди дощитиме. Будьте у гарному настрої за будь-якої погоди. Нехай вам щастить.
18 валют, обмін готівкою в одному банку. Увага! Відтепер ізраїльські шекелі, чеські крони, латвійські лати. Банк Хрещатик. Відкритий банк.
Наймузичніша з усіх пізнавальних.
Найпізнавальніша з усіх музичних.
Нова вікторина «Рояль у кущах» лише на Першому національному.
Якщо ви любите музику так само, як і ми,
Якщо ви співаєте по життю.
занурюйтеся в море музики і море подарунків.
Уікенд разом з нами на Першому національному.
Життя – це гра.
Виграє той, хто знає правила.
Наша програма підкаже, як не програти.
Грайте з нами.
Грайте по-дорослому.
Грайте в дорослі ігри.
На Першому національному.
Настав час зібратися разом, щоб відчути момент істини.
Здравствуйте, дорогие телезрители! Сегодня я имею честь беседовать с человеком, от которого зависит наше спокойствие, а порой настроение в нашей столице, в стольном городе Киеве. Я хочу поприветствовать вас, Валерий Владимирович Коряк, глава главка Киевского управления милиции. Правильно я говорю или нет?
Спасибо за презентацию, да, Ян Петрович.
Да, <laughs> да. И я хочу вас представить.
Спасибо вам, да. Добрый день.
Почему? Потому что как-то неожиданно вы стали в последние буквально недели человеком, как говорится, который стал публичным. Потому что мы знали понаслышке, что, в общем-то, пришел новый начальник киевской милиции, как вас называют. И тут вдруг события, которые были совсем недавно, демонстрация 18 мая, сделали вас публичным. То есть вас пригласили на программу, которую смотрит вся страна.
Я приглашаю к микрофону Валерия Коряка, пожалуйста. Да, генерал милиции. Вот из высказываний или интервью участников этой драки или бойни, как хотите, со стороны этих спортивно одетых ребят прозвучало, что депутаты, которые договариваются с любой стороны, большинства, оппозиции, они договариваются с милицией, милиция их не трогает. Да, и мы видели тоже в субботу, что
Спростовую, ми, особисто я і ніхто з моїх заступників, безумовно, не були повідомлені і не брали в цьому участь, це однозначно.
Напомним эту драку или бойню.
18 мая в разгар двух митингов власти и оппозиции, но в отдалении от них в центре столицы вдруг появился бронетранспортер, украшенный бутафорскими морковкой и кроликом. Видимо, они спешили на детский утренник. Но это не понравилось активистам одной из самых радикальных партий, которые, разумеется, случайно оказались здесь же. Как и некая группа лиц в тренировочных костюмах, но без тренера. И, конечно, тут же, ну и чуйка у них, нарисовались журналисты. И то правда, что журналисту делать на митинге? Скукотища. Но кончилось все не очень весело. Особенно для бронетранспортера и его экипажа, а также для одной медийной четы фотографа и тележурналистки, которым досталось от парней в тренировочных костюмах. Виноватой во всем оказалась, конечно же, милиция. Не обеспечила, не вмешалась, не защитила. И потому начальник главного управления МВД в городе Киеве, генерал-лейтенант милиции Коряк Валерий Владимирович, вдруг сам оказался вроде как на допросе.
Я хочу зрозуміти, а в який же ж спосіб бронетранспортер, бронемашина, без номерів, без цього всього, проїздить в саму гущу людей? Як це могло стати?
Можливо, тому що ви керуєте бандитами, і, можливо, тому що міліція сьогодні перетворилася у орган не МВС, а Міністерство відмивання сім'ї, кришування бандитів.
Навіщо нам така міліція? За що ми платимо наші податки, що ми живемо в небезпечній країні?
А з якого контингенту у вас комплектується спецпідрозділ «Беркут»? І коли його бійці нарешті пройдуть еволюційний шлях від австралопітека до пітекантропа і перестануть кидатися на громадян, перестануть висловлюватися нецензурною лайкою, перестануть ігнорувати закон про статус народного депутата України і перестануть залякувати мирних громадян і не тероризувати їх?
Дякую за запитання. Значить, я вам хочу нагадати, що от буквально у нас 18 травня у нас було взагалі задіяно в акції, ну, по різним оцінкам, ну, більше 50 тисяч громадян. От. І з того, з іншого боку, були люди похилого віку, кияни, ті, хто поприїжджав з регіонів, були підлітки, але ж взагалі, крім пані Ольги і ті, хто був в цьому БРДМі, ніхто не постраждав, і це завдяки тим людям, яких ви називаєте пітекантропами.
Что ж, боевое медийное крещение генерала милиции Валерия Коряка состоялось и, похоже, достойно.
Зараз відповідально заявити, що наш працівник, який виглядає,
Более того, главный милиционер Киева не просто ответил на откровенно неудобные вопросы, но и преподал присутствующим политикам полезный урок, даже мастер-класс
а я вам скажу, що більше, у тій колоні, яка рухалася інститутській
Після Михайлівської, куди він доїхав автомобілем, рухався в напрямку Європейської.
толерантности и терпимости к иной точке зрения, к иному мнению, порой противоположному.
ми бачимо на нашому відео, ми все передивилися, ми бачимо працівників
Согласитесь, редкое качество, особенно в нашем политикуме.
Хотя многие там мнят себя европейцами и полагают, что исповедуют европейские ценности. Но ведь ценности бывают разные. Например, полиция действительно бдительно охраняет мирное население от преступных элементов, но также бдительно охраняет и власть от населения, которое иногда становится не слишком мирным. Нет, кто же будет против того, чтобы наша милиция стала лучше, профессиональнее, человечнее и, главное, подвластной только закону, настоящей армией правопорядка? Но требуя этого от людей в милицейских погонах, некоторые наши избранники народа словно забывают, что сами-то тоже должны следовать этим принципам. Впрочем, можно ли забыть то, чем сроду не владел?
Я знаю, что вы очень интересный человек не только по 18 мая. Я знаю, что вы очень интересный человек с очень интересной биографией. И вы очень человек эрудированный, потому что у вас богатейшая библиотека. Я это тоже знаю, которую вы собирали с юных лет. И вы даже сами не знаете количество томов, которые есть сегодня в вашем доме. И, конечно, я возвращаюсь, чтобы сразу закончить вот то вот событие, 18 мая произошедшее в столице, я хотел вам задать вот такой вопрос. Ведь вы же помните, вы грамотный человек и прекрасно знаете, что вот эти демонстрации еще в прошлом веке, как называлось вот такое кровавое воскресенье. Помните?
Ну, конечно.
Это было на площади в Питере, когда вел за собой всю эту толпу поп Гапон такой был, который потом оказался, в общем-то, провокатором.
К январю 1905 года социальное напряжение в стране достигло кульминации. Священник Георгий Гапон организовал 9 января шествие питерских рабочих к Зимнему дворцу, чтобы вручить царю соответствующую петицию. Но царя во дворце не было, что Гапон знал, как и то, что их туда не пустят. К тому же рабочие были вооружены. Результат этой провокации вы видите на экране. Это было воскресенье, которое с тех пор называют кровавым.
И, конечно, я понимаю, что, в общем-то, поп Гапон, наверное, состоял на службе в жандармерии, иначе как он мог? И ему было это либо поручено, и все. Но я считаю, что теперь на сегодняшний день в каждой политической силе,